Найбільше ми довіряємо тим, хто був по той бік і не зламався, хто бачив темряву і не став нею. Цінність досвіду людини дуже висока. Людина, яка проживала зради, змогла вийти з глибокої депресії та самотності і навчитися знову радіти життю, зможе працювати для інших, мотивувати жити, навчити проживати складний період та повернути собі радість буття. Коли людина в своєму житті проходить досвід втрат, наприклад, фінансових, торкається самого дна свого страху, сорому, безпорадності і піднімається з цього дна. Якщо знаходить у собі сили відновитися, вона стає носієм особливої мудрості. Такі люди вміють бачити цінність не тільки в грошах, а в опорах, які не зникають, не завалюються, у вірі, у допомозі, у навичках, у стосунках, у вдячності за життя. І коли хтось інший буде проходити подібний шлях, саме ця людина зможе стати для нього світлом, яке не осуджує, не повчає, а розуміє. Кожен біль, кожен злам – це не кінець, це ініціація. І зцілений досвід стає даром, який можна передати далі з любов'ю, теплом, глибиною.